Доброго дня, шановні колеги. Я Олексій Григорович, автор е, інтегрованого курсу «Довкілля» для шостого класу. І тож я е, дякую Інституту модернізації змісту освіти за нагоду з вами поспілкуватися та е, якраз виконую побажання інституту щодо порад для вчителів, які займаються пілотованими курсами, як закінчити перший семестр. Ми з вами живемо у неспокійні часи, ми розуміємо, і, власне, навіть в такий час ми маємо прямувати далі, вчитися, ну, власне, за що ми і воюємо сьогодні. І тож, навіть в таких умовах я пропоную закінчити перший семестр виконання проєкту, який абсолютно можливо виконати будь-якому учневі, незалежно від того, де він сьогодні перебуває. Хотів би нагадати, це витяг з державного стандарту базової та середньої освіти. Основна наша мета будь-якого курсу середньої школи, ну і старшої школи, це в першу чергу не навчити певним знанням, а в першу чергу е- сформувати навички, експериментувати, досліджувати, аналізувати результати дослідження, шукати інформацію і так далі. Саме тому я вважаю, що цей проєкт якраз досить добре виконує, відповідає меті саме закінчення певного етапу вивчення природничого курсу довкілля. А як ви знаєте, на шостий клас в інтегрованому курсі довкілля пропонується вісім тем. Перші теми «Я на морі» та «Я на дні повітряного океану» вже мають бути вивчені, наскільки я розумію, тож або вже почато вивчення теми «Я вдома», або вона починається вивчати. І тож я пропоную звернути увагу саме на цю тему і виконати проєкт, який відповідає цій темі «Я вдома». А цей проєкт я в середу опублікував у Фейсбуці на сторінці спільноти довкілля, тож, якщо ви захочете взяти файл з цим проєктом, який я презентую сьогодні от під час мого виступу, і скачати його, ну і роздати дітям, якщо ви захочете над цим користуватися. Отже, звертаю увагу, у Фейсбуці посилання ви бачите, група «Довкілля», так вона і називається. І в цій групі вже є певні матеріали, які можуть допомогти вам у, в праці викладанні цього курсу. Тож, оскільки е, Ми, я пропоную саме тему «Я вдома», то і е, підсумковий проєкт, він стосується саме споживачів електрики, які е, наявні в оселі в кожного, в кожної, в кожної людини. Цей проєкт, він складається з трьох розділів, які вміщують п'ять завдань. П'ять завдань, які мають виконати учні, щоб опанувати цей проєкт. А перший розділ і перше завдання, воно теоретичне. Ну, ми ж маємо також і деякі теоретичні знання спитати. Ну, тут досить легко, власне, описати, що таке електричний струм та які правила користування електричними приладами слід, слід слідувати їм, щоб все ж таки було безпечно користуватися електричними приладами. У другому завданні <clears throat> пропонується виписати споживачів постійного та змінного струму, які наявні в учнів. А і в першу чергу, якщо ви будете інструктувати учнів, то я звертаю увагу саме на те, як можна легко відрізнити, да, чи вживає певний прилад постійний чи змінний струм. Якщо він має певний зарядний пристрій, да, або певний пристрій, який спеціально необхідно підключати до споживача, то, власне, цей пристрій зазвичай і є спрямовувач, який трансформує змінний струм у постійний. Тож, зазвичай це такі гаджети, як ноутбуки, мобільні телефони, планшети і так далі. Тож, класифікуємо, тобто одна з цілей державного стандарту, класифікуємо наших споживачів за типом електричного струму, який вони споживають. У наступному розділі я пропоную оцінити потужність електричних приладів та оцінити, скільки електрики вони споживають під час своєї роботи. У цьому розділі детально описано, як саме обчислити кількість електрики, як помножити потужність приладу та час роботи на час роботи цього приладу. І е, оскільки не завжди зрозуміло, як визначити потужність приладу, я пропоную е, опис, як саме це визначити. Ну, в першу чергу на споживачах змінного струму зазвичай Написано, певні є, містяться певні етикетки, на яких вказано потужність цього приладу. Ну, як, наприклад, ось ви бачите на малюнку потужність чайника два кіловати. І тож звертаю увагу на те, що якщо ви будете інструктувати, то звертаю увагу, що досить часто буде необхідність переводити кратні одиниці, тобто потужність може бути вказана у ватах або кіловатах, а для розрахунку кількості електрики нам все ж таки необхідно все переводити у кіловати. Тобто нагадайте, будь ласка, як це зробити. Тобто як кіловати переводити у, навпаки, як вати переводити у кіловати. Тож, якщо визначити <clears throat> потужність, наприклад, електричного чайника, то кількість електрики, яку він споживає під час <clears throat> нагрівання води, ми можемо обчислити за наведеною формулою. Так само, <clears throat> що стосується і споживачів постійного струму. Ну, зазвичай споживачі постійного струму – це в першу чергу зарядні пристрої, да? Не, не ті гаджети, які ми заряджаємо за їх допомогою, а саме зарядні пристрої. Вони споживають електричний струм, і саме е, це споживання ми потім побачимо на електричному лічильнику. Тож їх потужність варто визначати саме за тими надписами, які наявні на цих зарядних пристроях. Я розумію, що досить часто певні характеристики можуть відрізнятися, і потужність досить суттєво залежить від напруги, яка подається сьогодні в мережі. Тож, тим більше, що ну, за наших <laughs> сьогоднішніх умов ми розуміємо, що в електричній мережі може творитися будь-що. Тож я нагадую, що це оціночне визначення кількості електрики, тож оцінити за в такий спосіб досить можливо. Да? І, власне, на зарядних пристроях ми можемо визначити не, не завжди потужність, а частіше на них зазначено саме, за якої напруги вони працюють та який струм споживають, але ж також в завданні описано саме, як обчислити потужність, знаючи такі величини.
І результат свого дослідження, результат свого виконання я пропоную, щоб учні оформили в такий спосіб: сфотографувати ці етикетки, ну, або самі прилади, але ж якщо ми прилад фотографуємо, то ми маємо зробити таку фотографію, щоб на ній було видно, яка потужність, оскільки за цим фото ми маємо визначити її, вписати саме потужність споживача, або яку напругу і силу струму він споживає, оцінити, так само звертаю увагу, оцінити, скільки приблизно на добу працює цей прилад, ну або, наприклад, там, якщо це зарядний пристрій, там дві години для того, щоб зарядити там мобільний телефон, наприклад. Якщо це телевізор, то, наприклад, там чотири години на добу він працює <clears throat> і споживає електрику. Там, наприклад, якщо це холодильник, то він працює двадцять чотири години зазвичай на добу, і варто тільки визна... оцінювати не потрібно, <laughs> варто тільки визначити його потужність і так далі. А так само ж нагадую, що це оціночне визначення, тобто досить достатньо визначити приблизний час роботи і обчислити витрати електрики цього конкретного приладу. У наступному завданні я пропоную вже оцінити взагалі кількість електрики, які, яку споживає вся оселя. Тобто перелічити усі прилади, які існують в оселі, ну, звісно, ті, що працюють, да, ті, що взагалі не працюють і не використовуються, то взагалі не потрібно їх сюди вписувати. Визначити їх потужність, приблизний час використання та скільки електрики вони використовують на свою роботу. Тож в такий спосіб ми можемо оцінити взагалі, яку кількість електрики споживає наша оселя або учня, звісно, та обчислити витрати в коштах, які необхідні для того, щоб забезпечити електроспоживання дому, будинку або оселі взагалі. Але ж це все ж таки оціночне, і тому <clears throat> я пропоную, окрім цього, ще і визначити точно кількість електрики. Тож, Описано в проєкті, пропонується знайти прилад, а власне електричний лічильник, яким вимірюється кількість витраченої електрики. Описано саме, як визначити там покази і покази на конкретний момент, і учні мають протягом доби слідкувати за цим лічильником і визначити, що саме, скільки саме витрачає, споживає оселя за одну добу. Тобто також пропонується зробити певні фото, на яких можна буде побачити покази конкретного лічильника, обчислити різницю і, власне, визначити, скільки за добу реально споживає певна оселя. В такий спосіб ми, окрім певних знаннєвих і певних пошукових компетентностей, ми також ще й формуємо підприємницьку компетентність, тобто ми показуємо, скільки грошей ми витрачаємо на те, щоб наші пристрої, наші гаджети працювали. Ну і учням, звісно, пропонується все ж таки подумати, що можна було б зробити, щоб зекономити, особливо, що дуже актуально в наш час, прямо сьогодні, ну і до Нового року це також однозначно буде актуально. І, власне, наші учні можуть показати свої, свою думку щодо того, чому, як можна економити. Ну і крім цього, обов'язково ж також для дослідницької діяльності це висловлення припущень, висловлення гіпотез. Учні також можуть зробити припущення і порівняти реальні витрати електрики з тими, що вони оцінили у попередньому завданні. Ну і висловити гіпотезу саме, чому вони відрізняються, нехай подумають, і це буде цікаво. Тож, ось таке, ось такий проєкт, таку проєктну діяльність можна запропонувати і в такий спосіб закінчити перший семестр. Отже, дякую вам за увагу, мирного вам неба, прямуємо до перемоги і до нових зустрічей.